Вітаю, шановні, з вами radleks, і я хочу поговорити про Metal Gear Solid Delta Snake Eater.
Oh, no, no, no.
Що не кажіть, але це дуже гучний та потужний ремейк третьої частини, на який з нетерпінням чекали фанати та й загалом геймерська спільнота. Але одразу слід зазначити, що хоча у назві гри немає слова ремейк, у прес-релізах та соціальних мережах Konami характеризує гру саме так. І саме це, у свою чергу, викликало у гравців багато запитань. Слід нагадати, що загалом слово ремейк асоціюється з чимось більшим, ніж просто перемальована графіка. Наприклад, ось це дійсно можна назвати ремейком, і ось це також, та і це загалом підходить. Ну, я думаю, ви зрозуміли хід моїх думок. Нагадаю, що у ремейках Resident Evil значно покращили геймплей та доповнили сюжет, у Mafia Definitive Edition переробили місто та додали кінематографічності, та й сама Konami видала ремейк Silent Hill 2, який на оригінал мало схожий. Історія загалом та ж сама, але озвучка, локації, бойова система і навіть головоломки були змінені. Ну і, напевно, не важко здогадатись, і ви вже зрозуміли, до чого я веду. У Metal Gear Solid Delta практично нічого подібного не зробили. І тоді виникає логічне питання: а чи можна взагалі називати цю гру ремейком, коли по факту оригінальну гру просто перенесли на новий рушій у вигляді Unreal, тим самим підтягнули графіку і трішечки змінили деякі геймплейні моменти, як от, наприклад, можна обрати більш правильне та зручне розташування камери. Я, в свою чергу, одразу відчував, як розробники все робили дуже акуратно, намагаючись нічого не зламати чи, не дай Боже, переробити. По факту тупо перенесли оригінал, але на новий рушій і трішки підтягнули деякі геймплейні моменти. Але в основному гра залишилась такою ж самою. Сюжет лишився тим самим, діалоги взагалі ніяк не змінили і навіть не переозвучили, анімації навіть найдрібніші залишили у первозданному вигляді. Але моє найулюбленіше та, напевно, найкрінжовіше — це те, що розробники навіть не склеїли окремі локації у повноцінний відкритий світ. Ви тільки замислитесь, ми так само переміщаємося між локами, спостерігаючи завантажувальні екрани. Бляха, 2025 рік на дворі, а гру позиціонують як ремейк. Скажіть мені, будь ласка, а що пішло не так? Наприклад, я взагалі не розумію цього моменту. І на хвилинку за це просять 1475 гривнів. Я вважаю, якщо гру позиціонують як ремейк, то змін повинно бути набагато більше і вони повинні бути сміливіше. Невже так важко подивитись на неймовірно успішні і топові ремейки Резидентів, чи навіть на той самий Silent Hill 2, який вийшов дійсно якісним? Мені здається, всі чекали на те, щоб побачити у грі дійсно щось сміливе. Наприклад, як мінімум, це збільшення або взагалі нові локації, лікування ран у реальному часі, а не в окремому меню, перероблений вступ, щоб не було все так перевантажене роликами і діалогами. Я розумію, що це доволі суб'єктивні речі, але навіть якихось дрібних змін ми не побачили. Не змінилось по суті нічого, окрім зовнішнього вигляду.
Локації все так само розбиті на невеликі окремі зони, їхнє планування залишилось таким самим. А за час, поки тривають катсцени, можна встигнути приготувати собі поїсти. Вороги, які раніше то помічають нас краєм ока за півлокації, то взагалі не здатні помітити впритул. Раніше всі ці моменти здавались чимось незвичайним, але зараз, а особливо коли це називають ремейком, ну виглядає це якось не дуже. Я не сперечаюсь, дійсно важливо було зберегти саме атмосферу та знакові елементи оригіналу. Це безперечно основа, без якої гра б втратила усю свою душу. Але те, що ми отримали у підсумку, як на мене, будьте ласкаві не називати це ремейком. Бо взагалі ремейк — це не просто полірування текстури, підтяжка графіки на новому рушії. Це переосмислення та свіжий погляд на гру, який дарує гравцям новий досвід, водночас зберігаючи дух оригіналу. А ось тут в мене виникає відчуття, що когось обманули. Нам видають той самий продукт, просто загорнутий у більш сучасну обгортку. І так, я не буду сперечатися, виглядає він непогано, але де новизна? Де те саме відчуття, що ми граємо в щось нове, а не просто в трохи красивішу версію гри, якій вже майже 20 років? Зрозумійте мене тільки правильно, до самої гри в мене майже немає претензій. Це своєрідний шпигунський екшен, який чудово працює на свою аудиторію. Ба більше, він мені навіть сподобався, не будучи фанатом, з усіма його дивностями, фірмовою атмосферою та коджимівським безумством. Але що мене справді зачепило, це слово ремейк. І саме тут криється моя головна претензія. Всі чекали на переосмислення, свіжий погляд, нові враження, а отримали просто, знову ж таки повторюся, красиву обгортку. І так, сама гра мені зайшла і вона сподобалась і іншим гравцям, але сприймати її серйозним обличчям, ну я не можу.
Um.
Ну і загалом я висказався, мені стало легше, і мені здається, ви зрозуміли мою думку. А ось щодо самої гри, то у центрі всього, як і раніше, тут стоїть стелс. Треба душити ворогів, кидати, стріляти або просто непомітно прослизати повз них. Звісно, доки стежка нас не виведе до боса. Снейк уміє користуватися сканерами місцевості, тепловізорами і іншими шпигунськими прибамбасами. У нього навіть є якийсь арсенал: ніж, пістолети з глушниками, а за уважного дослідження можна знайти навіть і автомати. Але якщо ви думали це все, то ні, тут є і гвинтівки, і навіть гранатомет, хоча особливої потреби в них немає. На середньому рівні складності комбінації тепловізора плюс пістолета із глушником вирішує ну 90% проблем. Вкладаєш спати противників, а коли вийшло, взагалі вирубаєш голими руками і пішов собі далі. Головною ж особливістю третього Metal Gear була саме система виживання. Снейк опиняється в диких джунглях із мінімальним набором припасів і вже за короткий час починає страждати від травм, втоми та голоду. Тому треба, звісно, не забувати їсти, бо бурчання голодного живота одразу може видати нашу позицію. А Снейк, в свою чергу, їсть усе, що рухається, і не тільки. Але будучи з вами об'єктивним, як на мене, це сприймається радше як фішка заради фішки, ніж як справді важлива механіка гри. Окрім цього, нам постійно доводиться уважно стежити за станом Снейка. Наприклад, для лікування ран передбачена взагалі окрема міні-гра. Якщо ж її ігнорувати, падає максимальна витривалість, а руки шпигуна починають тремтіти, і вороги можуть вириватися з захоплення, перетворюючи будь-який бій на стресову ситуацію. І щоб цього уникати, важливо вчасно харчуватись та лікуватись. Коротше кажучи, кожна дрібниця може стати питанням виживання, але також не менш важливою механікою є і маскування. У джунглях і базах Snake може використовувати різні камуфляжі, спеціально підібрані під середовище. На екрані завжди відображається відсоток видимості, що дозволяє оцінювати ризик бути поміченим. За потреби можна також зайти в меню та змінити прикид на більш підходящий, щоб зменшити шанси виявлення. Але знову ж таки, я зараз відмічаю аспекти та хвалю по суті оригінальну гру. Це жодним чином не заслуга ремейку. І скажу пару слів про босів. Вони тут хоч і колоритні, типу Snake б'ється із суперсолдатами з надлюдськими здібностями, але, об'єктивно кажучи, видно, що їх розробляли ще 2 десятиліття тому. Тож розгадуються ці боси доволі швидко і так само швидко знищуються. Можливо, не буду сперечатися, на максимальній складності вони здатні кинути нам виклик, але цього, звісно, я перевіряти не буду. І тут я знову хочу повернутися до тези ремейку. Якщо ж Konami вже вирішила робити ремейк, то можна ж було переробити супротивників, як це зробила Capcom із переведенням Resident Evil. Взагалі, резики — це зразкове переосмислення класики, яке дозволяє познайомитися з легендарною грою, але водночас пропонуючи нові механіки, іншу поведінку ворогів і новий естетичний досвід. А от Konami нам нахабно бреше, видаючи це за так званий ремейк. Я розумію, що фанати Metal Gear будуть зараз в мене кидатися помідорами, але зрозумійте мене правильно. Ну а щодо сюжету я скажу коротко. Події третьої частини відбуваються після Карибської кризи. У ролі американського агента на прізвисько Naked Snake ми вирушаємо до СРСР на так звану добродійну місію. Наше завдання — знайти радянського вченого ракетобудівника Соколова, якого утримують на закинутій фабриці. Важливо залишатися непоміченим, адже поява американського солдата на радянській території — це пряме порушення міжнародних угод. Якщо ж нас піймають, розраховувати на підтримку не буде сенсу. У Вашингтоні зроблять вигляд, що вперше взагалі чують наше ім'я. І не дивлячись ні на що, ми таки знаходимо Соколова, але вирушити з ним додому, звісно ж, не виходить. То один чорт під ноги потрапить, то інший, то зрада наздожене, то нові друзі з'являться. Як ви розумієте, операція, яка мала бути швидкою, затягується на добрі приблизно 10-12 годин проходження. І загалом сюжет цікавий досі, зокрема завдяки дивовижному поєднанню непоєднуваного. То ми вже б'ємося з кимось, то ведемо серйозну розмову про дезертирство і перехід на бік ворога. Такі химерні історії нині трапляються в іграх нечасто, а автори ремейку вирішили нічого з цього не чіпляти. Усе залишилось таким, яким задумав Kojima з командою ще у далекому 2004 році.
А пахне як.
І загалом хочу сказати, що Metal Gear Solid Delta виглядає радше як пам'ятник епосі з автентичним геймплеєм і максимальною увагою до деталей оригіналу. Чи було це рішення вдалим, сказати складно, але все ж таки воно дозволило зберегти авторський задум у майже первозданному вигляді та дати гравцям можливість відчути унікальну атмосферу класики. Особисто мені такий підхід до створення ремейків не подобається. Звісно, хтось може вважати, що це правильно, що майже нічого не чіпляли, але тоді, на мою думку, важко це назвати ремейком. Звісно, не дивлячись ні на що, наприклад, у мене тепер реально з'явилось бажання доторкнутись до класики та пройти інші ігри з цієї серії, але, об'єктивно кажучи, це далеко не у всіх так буде. Якщо коротко підсумувати, то Metal Gear Solid Delta Snake Eater – це як дороге і дешеве вино. Результат у будь-якому разі буде однаковий, ви сп'янієте, але після смаку дорогого вина буде набагато приємніший. Я думаю, з цього кожен з вас зможе зробити правильний висновок.
<laughs> Okay. Oh my god, that's another massive stutter. Okay. Oh, UE5, just chill out for a moment, all right?
Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був RadLex і до зустрічі в наступному відео.